Всім привіт! Е, ще у нас парники так і накриті, був сильний вітер, то були відкрили ось ці, щоб, ну, ми їх повністю не прикривали, не були так тільки притиснені. І, і, і. І одним словом зараз додам ще курям, курям хабас. І ми так моркву там, кажу моркву, цибулю зимову чуть-чуть полем, поки у нас тут так дощ падає, то не падає, а потім підемо сходимо, там виводиться всього потрошки. Одним словом, підемо, підемо сходимо, подістаємо то, що вже вивелося. Так, трошки така погода, трохи грабали, потім почали прополювати зимову цибулю. Ось хабас, який трохи позбирали відро. Ось так дощ починається, але тут айва росте, вони так трохи під айвою. Висипаю, висипаю курям, індикам, так вони собі гарно, гарно вибирають. Ось це індик та наш головний, ну, але дощ, дощ починається, то вони, вони потрохи ховаються. Але до вечора вони то все, то все з'їдять. Отакий молоденький хабас. Вони такі люблять, з'їдають, з'їдають повністю траву. Їм так теж кидаю, то молодим кошу, е, там де молоді індики і кури теж їм кидаю, а, а тут е, то даю, ну, менше, але теж даю, хоча вони, хоча вони не сильно, не сильно їдять. Зняв квочки теж якраз, щоб поїли, але не всі, зараз, зараз вам покажу. І так, тут у нас ось індичка. Е, я вже хочу заганяти всіх, так що хочу подивитись, може вже всі вивелись, щоб я... Опа, тут ще, тут ще не до кінця, але я його може зараз заберу в інкубатор, одним словом. Так, два, три, нервує, бо вона вже знає, що я забираю. Три, чотири, п'ять, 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 п'ять. Так, і, і ще у нас тут виходить тихо. Два яйця. Ось так гарно, тихо проклюнулось. Так, я ще, напевно, так тут вже встало. І ось тут вже так гарно воно прокрутилося. Ну, я його теж під неї ще залишу, не буду брати в інкубатор. Думав, що одне, а тут два, то я її зараз закрию. Надіюсь, що вони ще будуть. А тут, а тут у нас два ось таких гарненьких індючки. Це у нас, напевно, індюка, що типу бурбон нечистокровний, це крайня зліва, а тут такі, оце, напевно, сіренькі, там така була сіренька індичка, типу лавандова. Отакі, напевно, як мої, оці темні, а оце, Напевно, буде біленьке. Так, а тепер йдемо ще до качечки. У нас там ще лізуть каченята. Так. Ось тут у нас качка, вона така трохи бойова. Але все-таки забираємо два, чотири. Мокреньке, нічого, обсохне п'ять. шість, буде краще гріти, о, наприклад, сім, шкарлупка. Так, сім, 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 сім. Так, тихо, тихо, тихо. сім. І ось таке зараз. Гарне, гарне. Ну, все, все, все. вісім, ось так ми її. Я її отак закриваю, щоб до неї ні качки, ні інші качурі не залазили. Ось такі, ось такі красиві каченята, але це ще, це ще в нас не все. Ще ми йдемо по маленьких наших бентамочок. Так, ось так трошки прикрив, бо на вулиці досить прохолодно. І ще дивимося, що в нас. Що в нас? О, тут у нас вже так досить гарненько. Так, два. Так, два. Чотири, п'ять. Опа. Шість, сім. Оце в нас. А ні, вже таке підсохше. О, тут вже самі заглядають. Так, що в нас ще тут? Ще щось в нас тут є. Оп. Так, показуй. Ще хтось є. Добре, ось тут же така гарненька купочка. З наших, <laughs> я навіть, якщо чесно, не, не садив спеціально, щоб так був вивід, чи той просто так шкарлупи забираємо. Просто закладав яйце та й, та й закладав. А воно отак, а воно ось так вийшло, що... Так, тут під нею ще є ось, ось тільки, так, це ще шкарлупка, ось тільки яйця. Ще хай вночі досиджує, а цих, а цих малюків всіх разом накриваємо і несемо до хати. Зараз в хаті там тепло, ще детально їх всіх подивимося. І так, ось така ось гарненька кількість у нас вийшла. Я навіть не знаю, скільки тут чого. Я ще не рахував, знаю, що індичаток п'ять, каченятко ось є таке темненьке, як я й казав, я такі, як мені подобається, з такими ножками. Є такі ось буде чорненькі, я десь я бачив і біленькі витягав, ось тут. Такі теж гарнюні. Одним словом різні. Ось це таке ще, що було мокріше. Це в нас буде коричневе.
Ну і курчата, курчаток, курчаток тут багато. Такі вони тут є і чорні. Ну, так як, так як в мене вони, в принципі, виводяться чорні, білі. Щось чубатого я ще, ще не бачу. Ну, ось це таке, воно, типу, буде не чорне, а таке попелясте, як, як попіл, тільки темний попіл. Ось це може і буде, це з вушками точно, ось такі вушка воно тут гарні має, а от це чуб не знаю. Одним словом, я хотів, хотів з'єднати індичат з тамтими, думав, своїми бурбонами, але, але є тут ось такий у нас красень, і я дивлюсь, що, що це він похожий сильно на, та не сильно, там я бачу, що індик старий був такої, ну, типу бурбон по фотографіях, і він такого окрасу буде, як бурбон, і то теж я так дивлюсь, що може бути або бурбон, або біле, ну це, дивлюсь, крило біле, то це, напевно, буде біле. А ось це одне, чи тяжко йому може зачепити на ножку, щоб знати, що то не чистокровний, бо він потім виросте червоний, і я не буду знати, знати які. Мені би було добре їх, їх дати до них. Ну, може, поки що побудуть, бо вони ще пропойку треба їм іншу зробити, а, а потім, може, я щось, щось придумаю. Ну, а ці, ці такі будуть, як мої оці темненькі. А оце я надіюсь, що там така я бачив. Ну, там ще два, звичайно, вилізи. Що там така була сіренька. Не сіренька, ну, вона типу сіренька, типу лавандова. Я забув, як її називають. Еспіцці, здається, порода. О, то вони, то я надіюсь, що воно буде ось таке. Одним словом, то індики гарно ростуть, то скоро, скоро буде вже видно. Зараз буду їх накривати, хай, хай сплять. Тут в мене, в мене інкубатор працює, ще я нічого так і не просвічував. <laughs> Є в мене відчуття, що воно так все і піде на вивід без просвічування, то що треба буде не пропустити, бо пухові мають виводитись трошки швидше. Ну, одним словом, одним словом, якось, якось воно буде. Так, ось такі справи. Е, сьогодні у нас похолодало, трошки, трошки, ну як сьогодні, на загальному похолодало. Сьогодні трошки якраз п'єцу пропалили і їм буде тепленько спати. Зараз їх поставлю біля п'єца і будуть, і будуть собі, собі грітися. Ось, ось такі красунчики. Так, одним словом, всім, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.